Чи можна процес накопичення побутових відходів в громаді зробити керованим? Можна. Ми вже не перший рік допомагаємо налагодити сортування та управління твердими побутовими відходами компаніям різних напрямків, від комунальних до комерційних. Ось і зараз виграли тендер та відпрацювали запит від комунального підприємства Ірпінської міської ради на закупівлю пластикових контейнерів для збору сміття в приватному секторі міста Ірпінь. Які вимоги висунув замовник та якими аргументованими перевагами відповіли ми? Згрупували їх у 4 пункти. Контейнери мали відповідати європейським нормам та пройти випробування згідно з європейськими стандартами. Для тих, хто це не знає, це документ, який, окрім всього іншого, містить дані щодо ударостійкості. Тобто, якщо завантажений контейнер зірветься із захватів при падінні з висоти, він витримає удар і не буде пошкодженим. З цією вимогою ми впоралися легко, оскільки контейнери від нашого німецького партнера SULO апріорі мають цей сертифікат. Технічні показники контейнерів мали забезпечувати подовжений термін експлуатації. Потреба замовника очевидна. Запит передбачає погляд у перспективу декількох десятків років і економію коштів. Це досягається завдяки якості матеріалу та тривалому терміну служби. Наші пластикові контейнери легко миються, не піддаються корозії та мають робочий діапазон температур мінус 40 плюс 60. Для нашого клімату те, що треба. Можливість кастомізації. Замовник волів всі контейнери брендувати, тобто нанести логотип комунального підприємства та нумерацію на баки методом гарячого тиснення. Такий запит також не застав зненацька. Наша власна сервісна служба адаптувала логотип замовника та зробила нанесення на баки. Перевагою термотиснення є зручність і легкість процесу, а кінцевий результат відрізняється гарною контрастністю, стійкістю до стирання і дії агресивних середовищ. І наостанок – постачання у кількості 700 нових сміттєвих контейнерів та збирання всієї партії. Також без питань. Наші спеціалісти здійснили постачання 120-літрових контейнерів в кількості 500 штук та 200 баків на 240 літрів і повністю зібрали всю партію на місці. Бо ми працюємо напряму і є ексклюзивними дистриб'юторами SULO та Orwak. Обожнюємо це, коли на чітко визначені потреби замовника ми відповідаємо підтвердженими та перевіреними роками технологіями. А які у вас запити та потреби?